Друзі, всім привіт! В суботу розпочнеться друге коло весняної частини чемпіонату. Ми приймаємо Кудрівку Ниву на домашній арені «Лівий берег». Та перед матчем шостого туру ми вирішили поспілкуватися з гравцем матчу минулого туру Олексієм Литовченком. Вітаю!
Доброго дня.
Друзі, вболівальники повертаються на трибуни та разом з Льошею ми хотіли б розіграти 4 квитки на домашній матч з Кудрівкою Нивою та автограф Олексія Литовченка. Умови дуже прості. Протягом цього інтерв'ю на екрані ми заховали певну кількість м'ячиків, тож порахуйте, скільки всього м'ячів було протягом цього відео та напишіть в коментарях під інтерв'ю в будь-якій нашій соцмережі. В п'ятницю, 26 квітня о 19:00 ми оберемо двох переможців, що отримують по два квитки та автографи Олексія Литовченка. На минулому тижні вболівальники визнали саме тебе найкращим гравцем матчу з «Епіцентром». Розкажи, що взагалі для тебе це означає?
Та завжди приємно, коли вболівальники або інші футбольні люди визнають тебе найкращим. Ми для цього працюємо кожен день і кожен хоче ставати кращим.
Чи додає особисто тобі це мотивацію додатковою там працювати, показувати яскравий футбол?
Та звісно, додає, мотивації додає все. І наша футбольна інфраструктура, і взагалі клуб мотивований до перемог.
В минулому матчі ти додав собі в актив ще один гол, і це виявився п'ятий твій гол в першій лізі, як і 50-й гол Лівого берега в першій лізі. Чи слідкуєш ти взагалі за статистикою і наскільки вона важлива для тебе?
Ну, важлива статистика для нападника, а так, щоб слідкувати сильно, то не слідкую.
Шанс багатьом гравцям у матчі з «Епіцентром» дала саме ротація складу по причині травмування двох футболістів. Чи пішли на користь команді та якості гри свіжі та мотивовані футболісти?
Ну, у нас в команді не 11 чоловік, щоб тільки 11 грали, нас 25, і якщо хтось травмувався, на жаль, там це Войцеховський, Якимів, бажаємо їм здоров'я. І хлопці завжди мають бути готові замінити один одного, неважливо, хто це саме буде.
Чи зігралася команда вже на 100%, враховуючи цю ж саму ротацію?
Та я рахую, що у нас зіграна команда, ми кожен день тренуємось всі разом, у нас немає такого, що одні окремо тренуються, ті, що там менше грають, окремо тренуються. Всі тренуємось разом, кожен з кожним там може працювати. Я гадаю, що з цим немає в нас проблем.
Віталій Миколайович у флеш-коментарі після «Епіцентру» оцінив твою майстерність, сказавши: ось Литовченко вийшов, забив, що є в нього, то є, може вийти і забити з нічого. Чи є якийсь секрет та чи впевнений ти в тому, що здатен забити, коли виходиш на поле?
Та завжди хочу забити, коли виходжу на поле. І дякую Віталію Миколайовичу за те, що так сказав. А Роблю все для того, щоб вийти, допомогти команді. Виходить забити добре, виходить там віддати гольову передачу або там ще якісь вдалі дії. Це добре для команди і добре для мене.
Наступний матч розпочне друге коло весняної частини чемпіонату. Залишається 5 фіналів до кінця сезону. Зважаючи на результати останніх двох турів, перемога для нас буде особливо важлива в цих матчах.
Кожна перемога для нас важлива. І я гадаю, що у нас все для цього є, і ми маємо рухатись вперед, і я гадаю, що все буде добре.
Окрім великого лазарету нашої команди, матч з Кудрівкою пропустить також півзахисник Руслан Дедух через перебір карток. Чи спричинить це проблему команді?
Ну, звісно, не хочеться втрачати футболістів, таких як Руслан, тим паче, взагалі, але це життя, це футбол, і ніхто від цього не застрахований. Але я гадаю, що команда у нас, ну, багато у нас футболістів і здатні замінити його.
Поговоримо про турнірну таблицю. Відрив четвертого від останнього місця в турнірній таблиці складає всього лише 6 очок, що свідчить про те, що команди йдуть дуже близько один до одного, та ситуація може змінитися, в принципі, в будь-який момент. Чи відчувається напруга в чемпіонській групі?
Та, звісно, відчувається. Вона відчувалась і в першій частині чемпіонату, і зараз відчувається. Ми навіть вийшли на друге місце в першій частині за два тури до кінця. І все вирішувалось в очному матчі з Вікторією. Зараз так само. Це футбол, конкурентний вид спорту, і я гадаю, що немає слабких команд в цій групі.
Кудрівка Нива показала дуже хороші результати в наступних після поразки від нас матчах. Вона відібрала очки в Інгульця, Полтави та Маріуполя, зігравши в нічию, та перемогла Вікторію. Готуватись потрібно буде вже до іншої команди, ніж яку ми бачили в першому турі.
Так, звісно, ми з ними грали, це був їх перший матч на чолі нового тренера та й взагалі нової команди. І, може, трошки хлопці були не зіграні, там переживали, ще, може, якісь там моменти. А зараз вже зіграли 5 ігор і, ну, хороша це команда. Буде важко з ними всім і нам так само.
Не дивлячись на дев'яте місце, яке посідає Кудрівка в турнірці, відставання цієї команди від шансу на стикові матчі до УПЛ складає всього 4 очки. Тож, напевно, суперник приїде до нас дуже мотивований.
Та до нас всі приїжджають мотивовані, особливо коли бачать наш стадіон і взагалі наші умови. Тому важко буде завжди, але ми маємо бути сильні і надіятись на краще.
В минулому протистоянні єдиний гол в наші ворота оформив капітан Євген Місюра. Як вважаєш, хто ще з гравців Кудрівки Ниви може спричинити проблеми?
Надію, що Ніхто, <laughs> але там багато кваліфікованих футболістів, які можуть спричинити для нас, для нашої команди проблеми, але ми розберемо ігри суперника і підготуємося, і надію, що в нас все вийде.
Кудрівка Нива – команда, що базується не так далеко від нас. Чи маєш ти, можливо, якихось друзів чи хороших приятелів з цієї команди? І чи розмовляв ти з кимось напередодні матчу?
Не розмовляв, маю декілька знайомих, там, з якими грали раніше в інших командах. Ну, зараз так не говоримо, бо маємо кожен в своїй команді, в кожного свої задачі, і кожен готується по-своєму.
Ми єдина команда, яка зуміла перемогти Кудрівку Ниву в весняній частині сезону. Як вважаєш взагалі, який ключ до успіху та перемоги над цією командою ще раз?
Взагалі, ігрова дисципліна напрочуд важлива в цих іграх, тому що ми намагаємось досягти максимального результату в кожній грі. Це дуже важливо з усіма командами, не тільки з Кудрівкою Нивою. Тому будемо відходити від своєї гри і намагатись грати так, як нам треба.
Нарешті ми дочекалися відповідного дозволу та відкрили продаж квитків на матч домашній шостого туру. Вболівальники нарешті будуть присутні на наших трибунах. Чи чекала цього моменту команда?
Звісно, приємно грати, коли на трибунах присутні вболівальники, особливо коли вони вболівають за тебе. Тому <clears throat> ми раді будемо всіх бачити, запрошуємо вас на наші матчі і, надіюсь, ми зможемо вас порадувати.
Відповідальність за результат зростає, а мотивація перемогти все більше?
Мотивації нам і так вистачає, тому що ми вже задали планку, вже всі команди знають, якого ми рівня. І ми кожен день працюємо і хочемо цей рівень повишати. Тому я надію, що ми зможемо вболівальників порадувати.
Льоша, дякую тобі за розмову. Бажаю нашій команді успіхів в матчі з Кудрівкою Нивою та загалом в другому колі весняної частини.
Дякую вам також.
Нагадую глядачам цього інтерв'ю про розіграш 4 квитків на суботній матч з Кудрівкою Нивою. Виконавши дуже прості умови, які зазначені на початку відео, маєте змогу відвідати своєрідний історичний матч, перший домашній матч з вболівальниками на арені «Лівий берег». Тож обов'язково приймайте участь. Тільки вперед!